Переїзд компанії в інше воєводство. Що з документами? Це таке буває, коли, наприклад, siedziba фірми, тобто офіс фірми, спілки з о.о. переїжджає з міста в місто, міняється воєводство, область або просто район міняється. Нічого страшного в цьому немає. Перше, якщо це діяльність єдноособова, то податкова і ЗУС прив'язані до вашого місця проживання, а не до вашого офісу. Офіс може взагалі переїжджати і нічого при цьому не зміниться, якщо ви не переїжджаєте. А якщо це спілка з о.о., другий варіант, то також нічого страшного немає. Просто робляться зміни в КРС, те, що siedziba фірми була така, стає така, фірма погоджується на це, складається НІП 8, актуалізуються дані в податкову, і ваша фірма переходить в нову податкову, і ми висилаємо декларацію не в стару, а в нову. Для вас абсолютно нічого в вашому житті і особливо в бізнесі не поміняється. Працюйте, як працювали. Якщо вам треба переїхати в інше місто, сміливо переїжджайте.